Тут я вспоминаю, вона мені розказувала, типа, ой, я, я приходила до одної там людини е, год назад в одну теж известну агенцію, вони мене кинули, вообще кинули, піздець, мною так погано поступили.
М.
Я така, я така, блядь, говорю, а, ну, типа, таке ж буває. Ну, думаю, блядь, буває. Ну, піздець, типа, я б, ну, я простроїлася, якби я це дала деньги комусь, і от этот піздець би начався. Вона така, це був ужас, Віка. Я ж така, ну, я так прониклась, типа, реально, думаю, людина ще й тривожна, ще й переживательна, ще й це її туди. Ну, кошмар.
А потім ти зрозуміла, що мало з- загоріться лампочка.
Слухай, приїжджає вона. Е, не хочу стилиста. Я говорю, я буду вашим стилистом, потому что все равно будет все красиво в моем кадре, я ж никуда не отпущу никого. Я ставлю полностью все. Я з нею бігаю тиждень. Просто бігаю з нею по всьому. Магазинчики, все это вот все, визажистики, э, самое лучшее, все самое лучшее, все самое красивое, э, съемочна группа, всі студії, всі сценарії, всі ка пе, е, всі е, локації, все це прописано, все це апрувнуто, типу, ну все, короче, все сделали, все сделали, повний пакет, просто муа-муа-муа-муа. Фінальне відео вона записує, каже: "Віка, я такого ще в житті ніколи не іспитала, що так за мною хтось ходив, гуляв, прям владелец е, цього бізнесу, типу, прям со мною це, спасибо тобі велике, ти разъёб, ти класний". Думаю, бля, ти молодець, ти змогла, тому що вона там трошки переживала, ми це пройшли з нею, я кажу, так, все буде хорошо, не переживай. Місяць працюємо над цим, здаємо їй всі матеріали, там, типу, потроху, там, знаєш, там, то кидаємо, типу, от шапочку профіля, то кидаємо, то апрув, то апрув, то апрув, класно, супер, класно, чітко, класно, класно, класно. Останній день е, здачі проекту вона пише: "Все, хуй, верни деньги".
М.